Сьогодні у нас різьбові різці. Різьбові різці під пластинки ІР, ЄР з горизонтальним положенням, тобто кріплення пластинки. Є, як бачите, три розміри різці. Це під 11 розмір пластинки. Це ось десяточка. Це для зовнішньої роботи, ці для внутрішньої. Всі це вісімка, ліва, права, десятка ліва, права і 12 ліва, права. Ось очки права, ось оце ліва рахується. Далі зовнішні різці, тобто для зовнішньої обробки. Це ось 12, 16 пластина, 16 державка, теж 16 розмір пластини. Далі 20 вже йде як під 16 розмір пластини і 22 розмір пластини. В чому різниця? Наприклад, метрика. Беремо 11 пластинки. Якщо брати по загальному діапазону зубчика, наприклад, А60 метрика це до 1,5 кроку різьби, тобто всі до 1,5 і включно з кроком 1,5. 16 розмір це до третього, тобто від мілкого до третього кроку зубчик нарізає. 22-й іде діапазон від 3,5 до 6. Також на них бувають пластини окремо з профілем під кожен крок різьби. Наприклад, якщо ось 22-й від 3,5 до 6 можна зубчиком різати, то є окремо 3,5, 4, 4,5, 5, 5,5, 6, 0 кроки. Тобто кожна пластина окремий крок різьби. По розмірам державки, як вже зрозуміли, 12, 16, 20, 25, 32 є. Далі йдемо до це для внутрішньої різьби. Тут у нас вже були під 11 пластину, це вже йдуть під 16 пластину і, відповідно, 22. Все те ж саме, але це для внутрішньої роботи. Також, якщо можете зауважити, стараємося брати різці зі шкалою, для того, щоб було зручніше користуватися. Також по розмірах. Це вісімка, десятка, 12, далі йдуть 13, теж правий, лівий, 16, правий, лівий, 20 вже йде Під 16 пластину і під 22 теж ліві, праві. Далі 25-ка. І дивіться, чим більший діаметр, тим довша державка. Тобто 25-ка вже йде 250, 200, ой, 20 мм йде 200 мм довжина. Наприклад, 32 ось різці вже 300 мм загальна довжина. Так, ще наголошу, не забуваємо, що різці для внутрішніх робіт ось мають кругле січення, але також мають лиски. І пластинка, ось бачите, це все правильно. Тобто вона повинна бути отак зі скосом. І ось очки на зубчику є вверх піднятий носик. Тобто компенсує, щоб стати по радіусу рівно, відповідно до отвору, перпендикулярно осі. Для чого це робиться? Щоб заходити в мінімальний отвір. Якщо пластинка буде на рівні, наприклад, як тут ставиться, це для зовнішніх, вона ось висота державки дорівнює висота до зубчика. Якщо тут буде, то ви не зможете залізти, наприклад, в отвір 25, як може 20-ка зробити. Тобто буде вище, відповідно, діаметр треба теж великий. Втрачається жорсткість різця тоді. Так, по пластинам іще, дивіться, щоб вже скільки раз не задавали питань, немає різця під метричну різьбу, немає різця під дюймову різьбу. На один і той самий різець стає метрична, це пластинки, міняється пластинка, може бути 55 градусів, може бути 60 градусів. Також можна ставити ще трапеція під трапецію, це на один і ту саму державку. І також ще є отакі канавочні, тобто з різною шириною зубчика. Там під стопорні кольця або ще чогось робить канавки. Тобто однією на одну державку можна міняти пластини. Головне, наприклад, СНР в кінці 16. Це значить, що розмір пластинки 16, бачите? В кінці 22, значить розмір пластинки 22. Тут в кінці 11, значить розмір пластинки 11.
На одну і ту ж саму державку ставиться як метрика, як дюймові, як трапеція, канавочна. Тобто всі пластинки, наприклад, СНР і в кінці 16, тобто всі 16 ЄР. По маркуванню все дуже просто, все дуже точно вибирається. Це лише просто заходимо на сайт, все написано, просто треба почитати, <laughs> що вказано в описі до пластин і до різців. І так, по матеріалу різців чорні, зазвичай це вони, в принципі, в усіх одинакові. 40Х матеріал гартована, приблизно десь 40 одиниць по Роквеллу. І це біленькі, це вже йдуть з феронікелеве покриття. Тут вже сталь 42 хроммолібденова. Різниця, це можна загуглити. Думаю, ця сталь більш краще підходить на такі роботи. Це дешевше йде, це, звісно, трохи дорожче. Але більш твердіша. Є окремо відео, де я робив тести заміри. Можете і також самі це зробити, в кого є бажання. Так що скоро ждіть, скоро всі інші підхватять і будуть повторяти те ж саме. <laughs> Є такі кадри. Так, ще задають питання по такому напилку різьбовому. Ось, він має 8 профілів від 0,75 кроку до 3,0 кроку. Тобто кожна ось сторона — це окремий крок різьби. Так само і тут. Для чого він? Для, як би так сказати простенько, для косметичного <laughs> робіт по різьбі. Тобто десь прим'ялось підправити, заусенець зняти, ржавчину, наприклад, зчистити, або якийсь бруд. Тобто для створення різьби він не призначений. Також повно хватає відео, як ним користуються в YouTube, це можете так і вбити. Напилок різьбовий. По цінам.